Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
Привіт, це MariBu, ваша антивчителька англійської мови. Ніколи не замислювалась, чому я називаю себе антивчителькою, а тому, що такому, як я, вас ніхто не навчить. У цьому відео, як завжди, ми будемо вивчати англійську, але цього разу за непристойностями. Let's go! Одразу прояснімо, у цьому відео буде дуже багато матюків, як англійською, так і українською мовою. Будемо перекладати все як є. Але я нікого не закликаю лихословити і сама роблю це дуже рідко. Просто, як мінімум, важливо розуміти, у якому напрямку вас відправили, коли ви щось таке почуєте від співрозмовника.
Fuckhead motherfucker, fuck all you and your family. Come on, you cocksucker, slime bucket shit face dirt ball. Come on, you scum sucker, you fucking with me? Come on, you asshole!
І почнімо одразу із самого слова «лихословити». Англійською це можна перекласти як to cuss, to curse або to swear. У свою чергу to curse – це проклинати, ну тут, в принципі, схоже, а to swear – це ще присягатись. І у цьому випуску ми вижмемо всі соки із того самого слова fuck. Слово це знають усі і часто вживають його навіть без перекладу. А ще так називається оцей жест. Отакий. <laughs> До речі, є таке phrasal verb, тобто фразеологічне дієслово, як to flip someone off. Це показати ось так. Є така стаття на Вікіпедії, де показано рейтинг із найбільшою кількістю використання слова fuck. Перші два місця там займають, як не дивно, документальні фільми про лайку, що логічно. А ось на третьому місці там знаходиться фільм «Волк з Уолл-стріт». Там слово fuck прозвучало п'ятсот шістдесят дев'ять разів.
Two shit fucking going in the hole, motherfucker. Fuck, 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 fucking, fucking shit. Oh, fucking, fucking, fucking shit, rich motherfucker.
До речі, багато українців за кордоном потрапляють в неприємні ситуації, коли за звичкою в українському реченні просто так і кажуть слово «fuck». Тому що коли ви спілкуєтесь українською і десь там скажете слово «fuck», наприклад, «fuck, та що ж це таке коїться?», це не сприймається як лайка, це більш дорівнюється, ну, до чогось типу «дідько». Моя мама, наприклад, думає, що слово «fuck» – це дупа. Але у цього слова є дуже простий і дослівний переклад – це їбати або їбатись. Тобто те саме «fuck» може бути ще дієсловом. Що робити? To fuck – їбатись. Або їбати когось. Бо, як сказав містер Грей у своїх п'ятдесяти відтінках, є суттєва різниця між to make love – займатись коханням, і to fuck.
I don't make love.
I fuck.
Я не займаюсь коханням, я їбусь. Є, до речі, така дурнувата теорія, що fuck – це абревіатура, яка означає fornication under the consent of the king, тобто злягання або заняття сексом зі згоди короля. Ну, тобто, якщо ви захотіли там з кимось позайматися сексом, вам треба було прийти до короля і спитати у нього дозволу. Ну і, звичайно, найпопулярніший вираз із цим словом – це fuck you. Тобто пішов ти, ну, зрозуміло куди. А, fuck, в цьому ж відео можна матюкатись. Пішов ти нахуй. Або, а, ні, або не або, просто пішов нахуй. Ну а далі будуть вирази, які дуже варто знати і не треба перекладати дослівно. Наприклад, якщо ви почуєте фразу to fuck with somebody, це не означає їбатись із кимось. Це означає підставити когось або, як в народі кажуть, під'їбати.
I told you, man! I told you! Don't fuck with me!
I told you don't fuck with me. Типу, не підйобуй мене, не жартуй зі мною, блядь, так. Так, так, саме цю фразу можна використати, коли ви кажете комусь «не жартуй, блядь, зі мною, то тобі пизда». І саме такий меседж співається у пісні Макса Барських «Don't fuck with Ukraine».
Don't fuck with Ukraine. Don't fuck with Ukraine. Don't fuck with Ukraine.
Але у наших воєнних реаліях більш популярним все ж таки став вираз «go fuck yourself». Саме це український військовий на острові Зміїний сказав руському воєнному кораблю. Тобто «іди нахуй», а не «іди виїби себе», як це перекладається дослівно. Хочете поєднати дві корисні і важливі справи – вивчення англійської і допомога нашим Збройним силам? Якщо ви сказали «fuck yeah», то переходьте по посиланню в описі до цього відео, де ви дізнаєтесь, як можна вивчати англійську на моєму курсі і водночас допомагати нашим воїнам. Але якщо ви все ж таки ніяковієте і навіть англійською не можете сказати fuck, маскуйте його як F-word або просто F. Наприклад, як у пісні A B C D E F U. Це не просто там собі абетка, а A B C D пішов нахуй.
A B C D E F U and your mom and your sister and your job and your broke ass car and that shit you call art.
And your mom, and your sister, and your job. Тобто і ти йди нахуй, і мама твоя, і сестра твоя, і робота твоя, і там ще багато чого, але не пес. Everybody but your dog.
F you. Це скорочене від fuck you. А ще замість F-word можна казати F-bomb, тобто бомба на літеру F, бо ефект від цього слова завжди вибуховий.
Say that. She dropped the F-bomb on me a few weeks ago.
Вона мене на три літери послала пару тижнів тому, тобто сказала те саме слово на літеру F. Дослівно скинула F-бомбу. І навіть прикметник fucking часто заміняють на effing, тобто сказали все, що хотіли, але прозвучало більш пристойно.
But we are not ready to give our freedom to this terrorist Putin. That's it. That's why we are fighting.
Взагалі більшість виразів із словом fuck перекладати дослівно не треба. І один з таких прикладів – це вираз fuck me. Oh, fuck me, man. Із вуст недолугого недоперекладача, який купив собі диплом на Петрівці, це могло би прозвучати як «О, їби мене, чоловіче».
Oh, fuck me, man.
Але це не прохання і не заклик до дії. Це такий вираз роздратованої людини. Це щось на кшталт «та ну нахуй».
Fuck me, man. Wow. Wow.
Ось тут це більше схоже на «ну ніхуя собі». А ось приклад із прекрасного фільму Гая Річі.
Oh, fuck me. Your lady friend got a voice.
Ну ніхуя собі, у твоєї подружки голосочок прорізався. Ну, фразою «what the fuck» я нікого не здивую, але на всяк випадок давайте і її перекладемо.
What the fuck?
Що за хуйня? Або якого хуя? What the fuck is going on? Що за хуйня відбувається? А ось вам фраза поскладніше. I don't give a fuck.
I don't give a fuck!
Це не означає «я не даю йобу». <laughs> Це означає «мені поїбати» або «мені похуй». Це ще не кінець цього відео, але ми вже так багато вивчили, тому давайте закріпляти пройдений матеріал. І так питання, яке слово в англійській мові починається на F і закінчується на U C K? Fire truck. Які ж ви у мене хтиві? To fuck off. Взагалі прийменник off – це зазвичай якесь віддалення від об'єкту, а у спілці зі словом fuck – це від'їбись.
Fuck off.
Помітили, як британці мило кажуть fuck, а не fuck? Ідемо далі. Заїбались щось робити? Скажіть fuck this або fuck that. До речі, цю фразу можна прикрасити лайном. Ну, тобто словом shit. <laughs> Можна сказати fuck this shit або fuck that shit.
Man, fuck this shit, man.
Ну, це коли ви, ну, дуже заїбались. Бачите, знову недослівно. Це не перекладається як виїби то лайно, не треба їбати лайно, це не гігієнічно.
Не треба їбати лайно, це не гігієнічно, а перекладатись ця фраза буде як «нахуй цю хуйню, чувак».
Fuck this.
Бачите, які багатогранні ці слова fuck та shit? До речі, про слово shit дуже багато є цікавого. Хочете наступний випуск про слово shit? Якщо ви сказали fuck yeah, тобто ясен хуй, або ніхуя собі, звичайно, то поставте лайк цьому відео, напишіть про це коментар і додайте туди ще інші матюки, які ви хочете, щоб я розібрала, і саме за ними повчила вас англійській. І навіть якщо YouTube заблочить ці коментарі, я все одно їх побачу. І коли це відео набере п'ять тисяч лайків, я продовжу цю рубрику. До цього ми розбиралися з фразами fuck that і fuck this, але ще є фраза fuck it. Ця фраза не така агресивна і використовується, коли ви наважуєтесь на щось не роздумуючи. Типу, а, fuck it. Так багато матюкаюсь у цьому відео, я ж вчителька. Ну і хер з ним. Fuck it. Якщо ви колись бачили на Нетфліксі такий фільм, який називається Fuck It List, давайте розкажу вам, чому він так називається. По-перше, є така штука, як bucket list. Є такий вираз, як to kick the bucket. Це сленговий вираз, який е, заміняє слово померти. І з цього виразу походить інший вираз, такий як bucket list. Це такий список різних справ або вражень, які ви хочете встигнути спробувати перш ніж помрете. Тобто такі собі великі цілі в вашому житті. І так як у багатьох людей це зазвичай щось таке дуже типове, наприклад, збудувати будинок, подорожувати, народити сина і так далі. Про це теж є фільм з Морганом Фріманом і Джеком Ніколсоном. До речі, який насправді є ремейком старішого німецького фільму, який називається «Достукатись до небес».
This is living. I hate your rotten guts.
Is he insane? Depends.
You gonna drive it or buy it a dress?
Just getting to know each other.
Є альтернативна версія цьому bucket list як fuck it list. І саме про це розповідається у цьому фільмі. Фільм цей про хлопця, який вирішив не робити типові речі, як, наприклад, іти в університет. І сказав: а, fuck it, та пішло все нахуй. Напишіть в коментарях, чи дивились ви обидва фільми і яка з версій вам подобається більше, якщо взагалі їх можна порівнювати. Я вже не так червонію, як вперше, коли записувала відео про матюки.
Это плохо, ей так нельзя говорить.
Але для мене це ж все ж таки челендж. Тому, будь ласка, підтримайте мене лайком, підпискою на канал і, звичайно, в коментарях пишіть, які ще непристойні вирази ви хочете побачити у моєму виконанні і за допомогою яких хочете вчити англійську. Thanks for watching! Bye!
Як не дивно, перші два місця там займають документальні фільми про лайку, що логічно. А ось на третьому місці, і я була цьому дуже здивована, там знаходиться фільм «Волк з Волк».
Перші за... <laughs> Блядь. Сука.
If I can't help falling in love with you.
Thanks for fucking watching. Bye, motherfuckers. <laughs>